Будь ласка, можна ваше посвідчення, інспектор?
Ви не можете фотографувати інспектора під час його
Я розберусь, що я можу, що я не можу.
Будь ласка. Йдеться фіксація інспектора Олександра Ігоровича.
Чарановський Олександр Ігорович, інспектор взводу номер 1.
Я не фотографую ваші документи, шановні.
Я вас не питаю.
Да?
Номер 1 роти, номер 2 УПП в Хмельницькій області, дійсно 28.07.27. Дуже добре, будемо займатися фотосесією.
Я зараз даний момент, відійдіть, будь ласка.
Це щас що було?
Це то і було. Ваші документи, будь ласка, шановні.
Ще що було?
Ваші документи.
Я питаю, це що за рукоприкладство щас було?
32 стаття Закону України про національну поліцію. Ваші документи.
Ви чому мене штовхнули?
Ваші документи, шановні.
Ви чому мене штовхнули, я питаю?
Ви дуже близько підходили і підняли руки.
Я близько підходив?
Це було розцінено як загроза за моє життя та здоров'я.
Загрозу я відійшов. Вже не зама вас загрози, ні? Питаю, загрози вже нема вашому життю? Може 10 разів фоткати мою машину. Інспектор вирішив пограти серйозного копа. Зверніть увагу, що інспектор з планшета на свій особистий телефон переносить якісь дані. Цікаво, яким нормативно-правовим це дозволено. І телефонує комусь, і так само передає, скоріш всього, мої особисті дані. Так, до речі, я не зафіксував автомобіль їхній.
36 стаття, 10 метрів від місця потенційного скоєння адміністративного правопорушення. Ви почули мене? Це зараз моя вимога. Якщо ви не виконуєте, ви порушуєте чинне законодавство. Ви почули мене? 10 метрів від машини моєї службової.
Ви зараз користуєтесь особистим телефоном?
Да, я зараз користуюсь особистим телефоном. Що далі?
А кому ви передавали мої дані на свій особистий Ви вводили з планшета мої особисті дані.
Ваші нікому. Хто вам сказав? Ви можете це підтвердити.
У мене це зафіксоване на відео, так.
Добре, я за вас радий.
Ви клацали щось в планшеті.
10 метрів, шановний, 36 стаття. Ви не вмієте, не розумієте, не читайте, відійдіть, сказав.
Дивіться, мене інспектор щойно штовхнув.
10 метрів.
Застосував силу, не попередивши мене про це. Супер. Ми чекаємо слідчу оперативну, так що буде вам 10 метрів.